Росіяни витягають свою ядерну дубину, і це їхній останній аргумент такого гібридного ядерного шантажу. Ми пам'ятаємо, наприклад, 22 чи 23 рік, коли вони весь світ лякали, що буцімто Україна виготовляє десь якусь ядерну брудну бомбу на потужностях наших атомних електростанцій. І пам'ятаємо, як ми спростовували у світі, і наші дипломати так само. Ну то зараз вже росіяни перестали просто-напросто робити такі вигадки, перестали готувати в себе, а прямо б'ють по нашим атомним електростанціям. І тут, звісно ж, питання до всіх країн, які досі сприймають Росію як учасника ядерного клубу, як провідну ядерну країну, яка і надає сировину для атомних електростанцій, і будує атомні електростанції на території провідних країн, країн НАТО. Ну, не розуміючи, чи, можливо, розуміючи, але не хотячи усвідомлювати, що кожен ядерний об'єкт це є предмет шантажу для Російської Федерації на десятиліття.